Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом, і говоримо про найважливіші речі і теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого півгодинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях. Я спробую їх зачитати, відповісти. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, чи слухаєте наші програми. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати також, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Розпочинаємо із американських тем, і ми знаємо, що вчора ввечері з американським часом Джо Байден звернувся до американців із промовою з овального кабінету, де пояснив, чому він вирішив знятися із перегонів і не балотуватися більше на виборах цього року. Цієї промови багато хто чекав у Сполучених Штатах. Це перше публічне звернення президента після його рішення про те, що він знімається із цієї кампанії. Ми транслювали його наживо на цьому каналі з перекладом українською. Втім, розуміємо, що була пізна година в Україні, тому, як і обіцяли, повертаємося до обговорення із більшою кількістю реакцій і з основними моментами. Про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, моєю співведучою. Сьогодні вона працює в Білому домі. Юлія, вітаю тебе. Радий в ефірі бачити. Давай згадаємо основні моменти промови американського президента вчора. Про що він сказав, Юлю, на чому він зосередив і як пояснив своє рішення не балотуватися цього року.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів. Дійсно, промова в Білому домі, в овальному кабінеті була надзвичайно важливою. Звернення до країни у прайм-тайм з овального кабінету приберігають на найважливіший час, коли президент дійсно хоче донести щось до країни. Це четверта була така промова під час його президентства. І Джо Байден у цій промові, він спробував пояснити, як йому вдалося це непросте рішення. Він сказав, що він надзвичайно поважає цю посаду, що бути президентом було честю для нього. Він продовжує, звісно, він не іде. Але він говорить, що у цей момент країна для нього важливіша. І у цей момент він вирішив, що дуже важливо зараз передати естафету новому поколінню. Для чого? Для того, щоб захистити демократію. І, Остапе, так виглядало, що ця промова була початком довгого прощання Джо Байдена із його політичною кар'єрою. Він служить країні вже понад 50 років. Він спочатку був сенатором, ми знаємо, потім віце-президентом, зараз президентом. І у нього, звісно, лишається ще 6 місяців його терміну. Але на підтвердження того, що це був початок його прощання, власне, Те, що, може, не побачили ми на екранах, ми знаємо, що в овальному кабінеті на той час була присутня навіть його родина. Була присутня Джил Байден, його дружина, його син, його онуки. І це ще раз підкреслює, наскільки важливою була ця промова. Але давай, власне, послухаємо слова президента Байдена щодо того, як він ухвалив це рішення.
It's been the honor of my life to serve as your president.
Служити вашим президентом було честю мого життя, але захист демократії, про який йдеться, є важливішим за будь-яку посаду. Я черпаю сили і знаходжу радість у роботі для американського народу. Але це священне завдання вдосконалення нашого союзу – це не про мене, це про вас, ваші родини, ваше майбутнє. Це про ми, народ. І ми не можемо про це забувати. І я ніколи не забував.
Остапе, і, звичайно, не лише просто американці, виборці дивилися промову Джо Байдена. Також так виглядає за цією промовою, яка тривала всього 10 хвилин, і стежив і його колишній суперник Дональд Трамп, кандидат від республіканської партії на виборах 2024 року. І Дональд Трамп пізніше у своїй соцмережі Truth Social зробив кілька постів, і один із його постів він сказав, що абсолютно була жахливою промова, і він сказав, що навіть мало що було зрозуміло із цієї промови. Ще в одному твіті він сказав, що як і Джо Байден, так і Камала Гарріс є надзвичайно поганим вибором для країни. Знову ж таки, це реакція від колишнього суперника Джо Байдена Дональда Трампа.
Юлю, чи згадав щось у своєму зверненні Джо Байден про Україну вчора?
Остапе, вчора була низка тем у цьому зверненні, і окрім того, що Джо Байден кілька разів закликав американців подумати про надзвичайно важливий вибір, який вони будуть робити цього листопада, він також і говорив про ті речі, які він вважає своїми здобутками, здобутками свого президентства, і що він хоче ще встигнути в наступні майже 6 місяців. І серед речей, які він перелічив, що для нього важливо, він сказав, що дуже важливо зберегти альянси у світі, зокрема і альянс на підтримку України і протидії російській агресії. Давай, власне, послухаємо і цей фрагмент.
You know, I will keep working to ensure America remains strong.
Я продовжу працювати, щоб Америка залишалася сильною та безпечною та лідером вільного світу.
I'm the first president in this century to report to the American people the United States is not at war anywhere in the world.
Я перший президент у цьому столітті, який звітує американському народу, що Сполучені Штати не воюють ніде у світі.
We'll keep rallying a coalition of proud nations to stop taking over Ukraine.
Ми продовжимо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна і не дати йому захопити Україну та завдати ще більше шкоди.
We'll keep NATO stronger, and I'll make it more powerful and more united than any time in all of our history.
Ми продовжимо зміцнювати НАТО, і я зроблю його сильнішим та більш об'єднаним, ніж будь-коли в нашій історії.
We'll do the same for our allies in the Pacific.
Почули слова американського президента. Юлі, знаю, що цікаво, перед цим у Дональда Трампа був мітинг у Північній Кароліні, його зустріч із виборцями, і він також там згадав про Україну. Втім, він спрямував свої слова на критику адміністрації Байдена і конкретно Камали Гарріс, віце-президентки, яка зараз так виглядає, буде його конкуренткою на цих виборах. От він згадав про її участь у Мюнхенській безпековій конференції. Ми знаємо, що Камала Гарріс тричі очолювала делегацію Сполучених Штатів, зокрема у 2022 році за 5 днів до повномасштабного вторгнення Росії. Дональд Трамп про це згадав у своєму виступі. Давай послухаємо, що він сказав.
And when Kamala Harris was sent
Коли Камалу Гарріс відправили в Європу стримувати Росію від нападу на Україну, який це був жарт?
from attacking Ukraine, that worked out.
Як це спрацювало? Росія відповіла, розпочавши вторгнення лише через 5 днів після її від'їзду.
Russia answered by launching the invasion just 5 days after she left. And laughed at her.
Путін сміявся з неї, ніби вона ніщо.
She's nothing.
Вона ніщо, вона така погана для нас.
She's
Все, чого торкається Камала, перетворюється на повну катастрофу.
everything Kamala touches turns into total disaster. She's destroyed San Francisco with policy.
Вона знищила Сан-Франциско своєю політикою.
Check out San Francisco.
Перевірте, Сан-Франциско 20 років тому було найвеличнішим містом нашої країни.
20 years ago, it was the greatest city in our country. Today, it's not a livable city.
Сьогодні це місто непридатне для життя.
She'll destroy our country if she's elected, so we won't let we can't let that happen.
Вона знищить нашу країну, якщо її оберуть. Тому ми не дозволимо її обрати. Ми не можемо цього допустити.
Юлю, до виборів залишається близько 4 місяців до інавгурації нового президента чи президентки, хто б ним не став, приблизно півроку. Вочевидь, зараз Камала Гарріс буде перебирати на себе роль і завдання щодо передвиборчої кампанії. Джо Байден сказав, що зосередиться на завданнях президента у той термін, до кінця свого терміну, який в нього залишився. На яких саме завданнях зосередиться президент, Юлю? Чи пояснив він, що він робитиме протягом цих 6 місяців далі?
Та, Остапе, якщо говорити про президентську кампанію, то Джо Байден, зокрема, у своїй промові ще раз наголосив на тому, що американці мають дуже серйозно подумати, яку вони хочуть бачити Америку на майбутні десятиліття. І він ще раз висловив свою абсолютну підтримку Камалі Гарріс, назвавши її професійною, порядною, абсолютно чудовим кандидатом. Це, знову ж таки, те, що сказав Джо Байден. Але також, Остапе, вірно, він спробував окреслити, які завдання він хоче ще встигнути зробити як президент на цій посаді. І він сказав, що, зокрема, серед тих речей він перелічив, що він хоче збільшити підтримку урядову боротьбі із раком. Це одна із ідей, з якої він прийшов до офісу, власне, президентського. Також він сказав, що він хоче працювати над тим, щоб здійснити зміни до Верховного суду Сполучених Штатів. Також він сказав, що буде працювати над тим, щоб Припинити війну між Ізраїлем і Хамасом у Газі. Сьогодні, до речі, у Білому домі буде прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. З ним окремо зустрічається і Джо Байден, і Камала Гарріс. І також він ще раз сказав про те, що він хоче, щоб цей союз країн на підтримку України він зберігався і щоб цей союз працював над зупинкою Путіна. Вчора також, Остапе, цікаво, що в той час, коли Джо Байден вимовляв цю промову, в овальному кабінеті, як я говорила, була його родина. В Трояндовому саду тут у Білому домі зібралися сотні, власне, представників адміністрації Байдена, з якими він пізніше поспілкувався після цієї промови і подякував їм за роботу. А також поза Білим домом на вулиці стояла теж група людей, невеликий протест, який прийшов, люди, які прийшли подякувати Джо Байдену, а кожен за свої речі. І я поспілкувалася із кількома представниками, з кількома людьми, які брали участь у цьому протесті, і запитала у них, за що вони дякують Джо Байдену і що хочуть побачити від нього у наступні 6 місяців, зокрема і з точки зору підтримки України.
He helped end the pandemic.
Він допоміг подолати пандемію, допоміг подолати економічну кризу, створену Трампом.
He helped end economic crisis that Trump created.
Він просунув дуже хороший кліматичний закон. Він допоміг Україні.
He passed a very good climate bill.
Він зменшив ціну на ліки за рецептом, зокрема інсулін, який я приймаю.
He helped Ukraine.
Він підтримав Ізраїль, коли його атакував Хамас 7 жовтня.
He reduced the prices of
Як щодо України, як ви оцінюєте його політику щодо України і що хочете, щоб він зробив наступні 6 місяців щодо України?
Хочу F-16. Хочу, щоб вони літали і робили свою справу. Хочу, щоб було ще більше прийнято безпекових договорів, які ще більше зацементують підтримку Сполучених Штатів з Україною і будуть мати послідовні стратегічні наслідки для України.
Цікаві так ці думки, Юлю. Ну, безумовно, питання, яке, я думаю, турбує багатьох українців, чи в наступні 6 місяців, чи буде політика адміністрації рішучішою, чи буде вона сміливішою. Є думки, що оскільки Джо Байдена не буде вже другого терміну, ми знаємо це напевне, можливо, він піде на якісь кроки, щоб довести справу до кінця або увійти якимось чином в історію. Це одні думки. Інші думки говорять про те, що політика буде залишатися послідовною і незмінною. Але знову ж таки будемо ми знати лише коли це побачимо, і будемо за цим стежити. Юлія, дякую тобі.
Безумовно.
Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була на зв'язку із Білого дому. Друзі, бачу, є запитання від наших глядачів. Питає глядач Amazing Johnny, чи була реакція у Конгресі, зокрема від лідерів демократів Чака Шумера, Гакіма Джефріса на промову Байдена. Була сьогодні, зокрема, Гакім Джефріс, лідер демократів у Палаті представників. Він відреагував на промову Байдена вчора. І Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, стежила за цією промовою і передає, що Хакім Джефріс сказав, що Джо Байден – це американець і патріот, і один із найвпливовіших президентів американської історії. І він поставив народ США вище за свої власні політичні прагнення піти на другий термін в Білому домі.
І за останні 3 роки, каже Хакім Джефріс, президент Байден у партнерстві з віце-президенткою Камалою Гарріс зробили для американського народу надзвичайні речі. Зокрема, це стосується намагань зробити життя кращим по всій країні. Ось така реакція була Хакіма Джефріса на це, лідера демократів у Палаті представників. Втім, ми знаємо, що республіканці у Палаті представників, у Сенаті, зрештою, кампанія Трампа зовсім по-іншому відреагувала на виступ Джо Байдена. Юлія Ярмоленко нам про це розповіла у своєму включенні. Бачу на зв'язку Черкаси, Кривий Ріг, Харків, також Львів, Дніпро, Дрогобич, Херсон вітає нас, інші українські міста. Друзі, якщо маєте ще якісь запитання, пишіть у коментарях, спробую зачитати, відповісти, якщо буду на це мати відповідь. Ми рухаємося далі, говоримо про іншу тему важливу, яка зараз розвивається у Нью-Йорку. Штаб-квартирі ООН зараз триває засідання Ради з безпеки ООН, засідання, яке скликала Росія, яке присвячене поставкам західної зброї для України. Що сьогодні відбувається в ООН, чому це засідання є важливим і як на нього реагує Україна та інші дипломати у Нью-Йорку? Поговоримо з Іриною Соломко, це наша кореспондентка в Організації Об'єднаних Націй. Ірино, вітаю тебе. Отже, знаю, що засідання триває зараз ці хвилини. Розкажи, що відбувається, кого запросила Росія і, в принципі, що вони хочуть донести цим слуханням до міжнародної спільноти.
Вітаю, Остапе. Так, це засідання насправді є важливим через його тему, як вже зазначив, це постачання зброї Заходом Україні. Цю тему Росія намагається використати неодноразово тут, в Раді безпеки. Тобто це 14-те засідання з різними підрахунками на цю тему, яку Росія провела за останній там період. І цього разу чому це засідання важливе? Тому що зазвичай, в принципі, Росія намагається запросити такого нестандартного брифера, тому що, чесно тобі скажу, як кажуть дипломати, як кажуть експерти, вони вже втомилися від цієї теми, вони втомилися від того, як Росія себе поводить в Раді безпеки. Тому, звичайно, що Росія намагається використати цей майданчик для того, щоб залучити таких от активістів світових. Так, і це були представники американських активістів, таких, які дуже критично ставляться там відповідно до України і до Сполучених Штатів. До того були так само з Європи активісти. Сьогодні такий козир та Росії, вони запросили колишню міністерку закордонних справ Австрії, це Карін Кнайсел, яка, відповідно, як ми знаємо, вона відома тим, що до неї на весілля приїжджав Володимир Путін у 2018 році, і яка зараз мешкає в Рязанській області, в селі Петушково, і вона, відповідно, ще й працює до того в Санкт-Петербурзькому університеті. Так, напевно, для Росії це така є важка артилерія, яку вони вирішили залучити, і насправді, звичайно, увага тому до цього засідання дуже велика. Виступаючи, вона вже виступила, вона була друга, яка вона виступала. І, звичайно, її виступ, тобто, намагався така бути страшилка, та? Тобто вона намагалася показати, що, відповідно, той ринок зброї, який зараз створюється в Україні, це потенційно загроза для Європи, це потенційний тероризм, це потенційний, відповідно, буде в перспективі, це буде постачання всієї цієї зброї для організованої злочинності. І вона це наводила, тобто вона казала, що ми можемо про це говорити через те, що, мовляв, коли була війна в Югославії, коли була війна відповідно в Лівані, вона це все бачила, відповідно, вона цю статистику приносила. Тому, відповідно, важливо було побачити, як будуть реагувати інші країни, і вже кілька послів важливих виступили. Серед них, наприклад, Сполучені Штати та Франція. І насправді виступ заступника Лінди Томас Грінфілд, виступав посол Вуд, був дуже такий яскравий, тому що він насправді, тобто до цього такої риторики не було, а сьогодні в виступі він почав говорити, що насправді, тобто давайте говорити не тільки про постачання зброї, відповідно, Західом Україні, давайте говорити про те, що Росія отримує певні компоненти від Китаю, які, в принципі, використовуються далі в озброєнні, і яким потім обстрілюються українські міста, обстрілюються Охматдит і інші всі ці об'єкти інфраструктурні. Проте саме, окрім того, звичайно, це постачання ракет від Північної Кореї, звичайно, це залучення Ірану. Тому, в принципі, незважаючи на те, що, звичайно, Росія намагалася це використати, сказати, що, мовляв, тільки Україна отримає допомогу від Заходу, партнери українські, і в тому числі після цього був і посол Франції, вони говорили про те, що насправді не все так однозначно, і Росія такі самі запитання може ставити і до, відповідно, Росії, до Росії, так.
Ірино. А як Україна реагує так на такі засідання, які Росія скликає, на ці меседжі? Ми знаємо, що на цьому засіданні немає українського представника, вони вирішили ігнорувати. Яка позиція, які заяви лунають від них?
Так, Остапе, насправді це таке непросте питання, тому що зазвичай, в принципі, Сергій Кислиця на засідання, яке стосується постачання зброї, не ходить. Тобто, зазвичай, якщо Україна там не присутня, приходить його заступник, і це, в принципі, політика не тільки України, а й інших країн. Тобто сьогодні в залі послів майже немає, окрім французького. Але в контексті України чому це ще гірше, так, цього разу, тому що цей місяць головує Росія, і де-факто Україна нібито не визнає цього головування. Тому, звичайно, Україна не присутня, але цього буквально напередодні засідання українське МЗС, вони випустили заяву, в якому вони пояснюють, чому Україна відповідно не присутня, і, звичайно, говорять про те, що Росія використовує Раду безпеки для поширення своїх наративів. Вони приводять приклад того, що, наприклад, навіть на цій, тобто в цьому залі, та, який позаду мене, Небензя спочатку розповідав, це російський посол, про те, що, мовляв, українська ракета влучила в Охматдит, а потім буквально за кілька тижнів, відповідно минулого тижня, Лавров вже говорив, що це все ж таки російська ракета, яку збили українські, ну, тобто ППО. Тому в заяві українського МЗС про все це мова йдеться. Звичайно, вони закликають своїх партнерів в Раді безпеки ставити ці відповідні питання, відповідно, і Росії. А зараз можете послухати невеличку частину коментаря, який мені вдалося отримати від Сергія Кислиця, все-таки, який він пояснює, чому зараз для України, чому Україна зараз не присутня тут.
На початку цього місяця, після трагічних подій, коли завдав удару ворог по Охматдиту, ми вимушені були брати участь. І, власне, ми скликали це засідання за допомогою наших партнерів. Але ми не бачимо потреби бути частиною цієї постановки, цього водевілю, який відбудеться 25 числа. Власне, це буде вже 14-те засідання на тему постачання західної зброї Україні. Це буде пропагандистське шоу. На це пропагандистське шоу із своєї шухляди росіяни достануть одну зірку, яка дуже відома своїми ексцентричними антиукраїнськими, антиєвропейськими заявами. І, як кажуть у нас, я не збираюся тримати свічку на цьому пропагандистському шоу. Я впевнений, що здорова частина і здорова більшість Ради безпеки, в тому числі наші найближчі партнери, нехай навіть не на рівні послів, тому що, як правило, на такі шоу посли не ходять, але на рівні, наприклад, політичних координаторів дадуть гідну відсіч черговій пропагандистській програмі Російської Федерації.
Почули ми щойно позицію України. Ірино, чи є якась реакція від інших дипломатів, від інших послів? Зокрема, можливо, були якісь заяви напередодні, чи реакції на головування Росії, чи на ті меседжі, які вона намагається просувати, використовуючи майданчик Ради безпеки у місяць свого головування? Ти на місці працюєш, чи чула, можливо, щось про це?
Так, Остапе, ти знаєш, в принципі, зазвичай ці реакції, вони лунають от напередодні засідання, коли така є потреба нагальна, так, або відповідно в залі. Як вже сказала, відповідь партнерів була дуже чітка, тобто абсолютно вони відповіли достойно Росії, яка намагалася, і відповідно і бриферам, яка намагалася вчергове робити винним Захід всьому цьому. Але я хотіла би повернутися до Сергія Кислиці, який, в принципі, от його реакція цього разу дуже багато було твітів, і один з цих твітів стосувався того, що насправді, коли Росія скликає засідання, присвячене постачанню зброї, практично одразу або напередодні, або після цього відбуваються дуже сильні обстріли України. І зараз ви теж можете почути, чому, як він пояснює, чому він вирішив звернути на це увагу та відповідно зробити цей твіт.
Ми зробили це для того, щоб нагадати, по-перше, що не є, на мою думку, випадковим, що кожного разу, коли відбувається засідання на цю тему, Російська Федерація або напередодні, або відразу після цього засідання влаштовує потужні удари по Україні. І дай Боже, щоб цього не сталося цього разу, але тенденція є очевидна з тієї графіки, яку ми розмістили.
Ірино, є запитання від наших глядачів до тебе про це засідання і, в принципі, про головування Росії в Радбезі. Питають, як так стало можливо, що країна, яка обстрілює лікарні і цивільну інфраструктуру, головує у Радбезі ООН. Чи маєш відповідь на це?
Остапе, ми про це говоримо постійно в наших включеннях з ООН. Це процедура ООН. Росія є постійним членом ООН і постійним членом Ради безпеки, і, в принципі, тому на ротаційній основі вона має головувати. На жаль, наразі немає якоїсь такої більш чіткої позиції постійних членів Ради безпеки, що цього не має бути, незважаючи на те, що і активісти, і Україна, і російський, і український посол, відповідно, і український МЗС неодноразово піднімали це питання і намагалися якимсь чином вплинути на те, щоб все ж таки усунути Росію від головування на той період, коли триває активна фаза агресії в Україні. Цього не відбувається, і Росія вчергове зараз головує в Раді безпеки, тобто липень – це місяць, коли вона головує, проводить свої заходи, активно поширює свої наративи, як ми бачимо, і, відповідно, ініціює от такі засідання. Остапе.
Ірино, дякую тобі за твій аналіз і за це включення. Ірина Соломко, наша кореспондентка в Організації Об'єднаних Націй, була на зв'язку. Говорили ми про засідання Радбезу ООН, яке відбувається в ці хвилини, яке Росія використовує в чергове для поширення своїх пропагандистських меседжів. Ірина Соломко, дякую тобі. Друзі, маємо ще кілька хвилин до закінчення ефіру і бачу, є запитання. Спробую відповісти. Питання є від Тараса. Кілька питань є. Питає він, чи значить, що Джо Байден займеться зупинкою Путіна останні півроку власної каденції. Ми знаємо, що вчора в промові Джо Байден згадав про це. Він сказав, що протягом цих півроку, які в нього залишаються на посаді президента, він буде продовжувати протистояти Путіну, буде продовжувати підтримувати Україну та зміцнювати НАТО. Це ті слова, які пролунали від нього вчора. Від Ентоні Блінкена, державного секретаря, напередодні теж була заява. Він сказав, що протягом цих півроку, протягом 6 місяців, Джо Байден, зокрема, буде зосереджений на підтримці України. Питання в тому, чи буде ця політика такою ж, як вона була і раніше, протягом 3,5 років адміністрації Байдена і протягом всього повномасштабного вторгнення Росії, чи буде вона мати якісь зміни, зокрема ті зміни, які багато хто б хотів бачити в Україні щодо більш рішучих кроків чи щодо, можливо, пришвидшення поставок, поки що ми не знаємо. Те, що ми знаємо від слів американського президента, від слів Державного департаменту, що Україна буде залишатися у фокусі Білого дому. Якою буде ця політика, чи буде вона змінюватися, будемо бачити далі. Інше питання від Тараса: чи зможе Дональд Трамп в разі обрання припинити постачання зброї України, якщо фінансування не буде використане до моменту його інавгурації? Давайте розберемося. Отже, інавгурація президента Чи це буде Дональд Трамп, чи це буде інший кандидат чи кандидатка, відбувається у січні, 20 січня 2025 року. Наразі ми знаємо, що є ще фінансування, яке американський конгрес схвалив у квітні. Чи використають його до 20 січня, ми поки що не знаємо. Якщо трапиться, що гроші ще до того часу залишаться і залишаться після інавгурації, якщо, знову ж таки, до влади прийде Дональд Трамп, то це гроші, які виділив Конгрес, це гроші, які заклав Конгрес, відповідно, у президента є зобов'язання ці гроші витратити. І ми знаємо, що, власне, через це була історія з першим імпічментом Дональда Трампа, коли йому Палата представників оголосила цей імпічмент. Власне, вона полягала в тому, що Дональд Трамп, він заморозив чи відклав допомогу для України, допомогу, яку виділив Конгрес. Тому, в принципі, у президента є зобов'язання виконувати ті речі, які ухвалює Конгрес. Але тут питання в тому, що навіть якщо так Дональд Трамп стане президентом, питання в тому, чи ці кошти до того часу залишаться. Ми поки не можемо з певністю казати. Так виглядає за попередніми розрахунками, які ми чули раніше від Білого дому, що вони планували ці кошти витратити швидше. Чи вдасться у них це зробити, чи вони пришвидшать ці поставки, знову ж таки, будемо бачити. Інше питання в тому, чи буде додаткове звернення від Білого дому про додатковий запит на фінансування до американського конгресу. Така ситуація також є можлива. Можлива, якщо Джо Байден протягом півроку, який залишається за його каденції, він може ще раз звернутися до американських законодавців про чергове фінансування. Але, знову ж таки, це питання, якби, якщо, і знову ж таки, якщо навіть буде цей запит, то питання, чи Конгрес це схвалить. Дуже багато є гіпотетичних речей. Але якщо відповідати коротко, якщо фінансування буде і якщо Дональд Трамп буде президентом, то, в принципі, він має виконувати волю американського конгресу. А якщо гроші до того закінчаться, ми не знаємо, яка буде його політика. Ми чули хіба заяви від Трампа про те, що він критикував виділення мільярдів для України і казав, що він зможе вирішити війну інакшим чином, зможе вирішити її за 24 години шляхом домовленостей з Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним. Про цей план чи якісь пропозиції, принаймні, які лунають від його радників, можете прочитати у нас детальніше на сайті. Тетяна Ворожко, будучи на республіканській конвенції, спілкувалася із людьми, наближеними до оточення Трампа, і вони, власне, пояснювали своє бачення, як це може виглядати. Якщо вас це цікавить, то заохочую зайти і прочитати. А є ще запитання, питають, чи обговорюють демократи кандидатуру Піта Бутіджіджа на посаду віце-президента, питає Amazing Johnny. А Піт Бутіджідж – це міністр транспорту у Сполучених Штатах, і дійсно у пресі циркулює його ім'я як одного із потенційних кандидатів у віце-президенти, якщо номінанткою у президенти буде Камала Гарріс. Тобто його ім'я лунає серед цих людей, які можуть стати потенційним кандидатом на цю посаду.
Але ми не знаємо, чи це станеться. Знаємо, що зараз триває процес перевірок. Штаб Камали Гарріс обирає кандидатів. Сама Камала Гарріс приглядається, різні імена лунають. Говорять про те, що це може бути чи губернатор Пенсільванії, чи губернатор Північної Кароліни, перепрошую, губернатор Іллінойсу його називають. Також говорять про те, що може цим кандидатом стати сенатор від Аризони Марк Келлі. Знову ж таки, ім'я є, імена різні є. Кого вибере Камала Гарріс в разі своєї номінації, поки що ми не знаємо, але за цим дуже уважно стежимо. Друзі, дякую сьогодні вам за ваші перегляди, коментарі та запитання. Ставте дзвіночок та лайк до цього відео, аби не пропускати наші наступні програми. Сьогодні час тайм о 22 годині за київським часом. Брифінг повернеться завтра до ефіру о 18-й. Побачимося з вами там. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично.